Лягаємо з комфортно підзігнутими ногами. І тут ми з вами згинаємо руки в ліктях, долоні в замок, замок на потилицю. Перевірте, що ви зараз не скругляєтеся так в грудному, а у вас погляд перед вами. І нібито ваш криж, задні ребра і потилиця лежать вздовж уявної стіни за вами. Ви притиснулись так до цієї стіни. І ось тут з цього положення ми починаємо м'яко розкриватися за лівим ліктем, погляд в стелю і повертатися в вихідне положення. Тут в подальших всіх вправах і в цій дихання будь-яке ваше комфортне. Ми тут дивимося просто на амплітуду і свободу руху. І конкретно тут спостерігаємо, наскільки ми можемо розкритися так, тут в грудному відділі, так, щоб не з'їжджала верхня наша ліва нога, ліве коліно. Як тільки ви відчули, що почало з'їжджати так ліве коліно, рухатися вслід за рухом грудного, зупиняйтеся, запам'ятайте цю амплітуду руху і повертайтесь. Зафіксуйте так для себе оцю точку, так, до якої ви повертаєтеся. І після того плавно зупиняємося. Далі ми розвертаємося на комфортний для вас поворот, залишаємося тут і руками припіднімаємо голову над килимком. Ось тут голова піднімається, зависає в повітрі, так, буквально на сантиметр, на два, і тримають її ваші руки. Шия, перевірте, при цьому розслаблена. Виконайте кілька таких мікрорухів головою і відчуйте, що ваші долоні тримають вагу голови. Запам'ятайте оцю точку, так, на якій зараз знаходиться ваша голова. Ми в неї зараз будемо повертатися. Почніть м'яко скруглятися, наскільки це можливо, і потім опускайтеся на оцю точку, в якій ви були, і ще трошечки кивок голови нібито назад, погляд назад. Таке виходить у нас мікророзгинання. Тут невеличке скруглення згинання, опускаємося знову вниз, голова залишається в повітрі, так, в тій точці, на якій ми її зафіксували, і потім погляд назад, невеличке нібито міні-розгинання, знову скруглення і погляд назад. Ось тут можна дозволити трошечки лівому коліну з'їхати. Не потрібно дуже високо підніматися. Відчуйте, що ви активно руками підтримуєте голову і руки задають оце згинання так в грудному відділі. А потім руки підтримують голову і наша спина м'яко витягується, ще погляд трошечки назад. Ще так пару раз. Комусь буде зручно скруглятись на видиху, а потім витягуватись вдихаючи. Спробуйте, можливо, це теж ваш варіант. І крайній повтор. Опускаємося вниз. Знову ляжте на бік, зробимо перетест нашого повороту.
І думаємо, так, аналізуємо, що змінилося тут. Можливо, в когось амплітуда повороту стала більша, поки так ноги не почали рухатись, ви тепер більше повертаєтесь, відбувається ротація в грудному. В когось амплітуда та сама, але її легше виконувати. Подумайте, що змінилось конкретно у вас. І ми виконуємо зараз ще один блок тут. Також повертаємося в комфортний для нас поворот грудного за лівою рукою. І знову піднімаємо голову на невеличку висоту. І ось тут ми починаємо підтягувати до себе ліву ногу, пом'якшуючись, скругляючися в грудному, а потім відпускаємо ногу вниз, ніби ковзаємо нею понизу. І тепер нога активно витягується в довжину в протилежний бік від маківки. І ми знову зависаємо головою трошечки над килимком, так, в повітрі голова, але голову підтримують наші руки активно. І невеличкий погляд трошечки назад. І потім знову пом'якшено скруглилися, чуть коліно до себе ніби спрямовуємо до ліктя, до голови. І активно після того витягується ступня в один бік, а маківка, голова в протилежний. І ще м'яко скруглилися і витягування. Уявіть, що у вас від ступні до маківки витягується така еластична туга стрічка, так? Тобто це не розслаблений такий рух, так? А він активний і з відчуттям пружності. І зв'язку всього тіла, так, буквально від ступні до маківки. І ще один раз. Угу. І витягнулися. Розвертаємося знову на бік, лягаємо точніше на бік, так, і перевіримо знову свою ротацію в грудному наліво. Угу. Можливо, в когось ще краще вона стала. Подумайте, що змінилося у вас. Після того ми розвернемося з вами на спину і виконаємо звичайний місток. Ще проскануємо зараз різницю в відчуттях ліва-права сторона тіла. Руки чуть по сторонам, ступні ближче до себе, відчуйте опору всю ступню, п'яти, передній відділ ступні. І після того з видихом піднімайте розслаблений таз спину, зупиніться вгорі, в моменті, коли ви відчуєте опору на грудну клітку. І потім з видихом від розслабленого грудного плавно опускайте свою спину вниз, хребет за хребцем. І так рухайтесь далі. Видих, розслаблена спина, таз нагору, сідниці не стискаємо. І з черговим видихом вистилаємо знову спину вниз, хребет за хребцем. І поки ви ось так от рухаєтесь, подумайте зараз про різницю в відчуттях ліва, права сторона тіла. Пройдіться по відчуттям від ступні через вашу ліву ногу, праву ногу, так, і так догори, буквально до маківки. Проскануйте зараз відчуття ліва, права сторона спини, ліва, права рука. Угу.
В чому тут різниця? І після того ми з вами розвернемося на лівий бік. Я розвертаюсь до вас обличчям, ви просто можете розвернутися до екрану спиною. Ноги на комфорті, вистроїлися нібито вздовж уявної стіни за нами. І погляд перед вами. І починаємо тут з того, що тестуємо свій поворот тепер вже направо за правим ліктем. І повертаємося в вихідне положення. Угу. Пам'ятаємо, що не даємо тут нашій правій нозі з'їжджати. Точніше, слухаємо, так, в який момент вона починає рухатися, і запам'ятовуємо якусь собі точку візуально, так, ставимо, що ми от до цієї амплітуди можемо повернутися. Угу. І після того, коли ви запам'ятали цю амплітуду, розверніться в комфортний для вас поворот. Тут не потрібно себе заганяти в якийсь максимум, так, потрібно рухатися обов'язково в зоні комфорту. І піднімаємо руками нашу голову. Відчуйте, так, що голова в повітрі, але вона розслаблена. Порухали, шия розслаблена і руки активно підтримують нашу голову. Починаємо м'яко скруглятися і потім опускатися вниз, не укладуємо голову на підлогу і ще трошечки погляд назад, нібито міні-розгинання. І знову скруглення. Опустилися вниз, спочатку нібито витягнулись, а потім ще трошечки погляд назад. І знову скруглення. Відчуваємо, як ми робимо перекат, так, через наші ліві ребра. Ще нагору. Потім витягування нейтраль і ще трошечки погляд назад. Виконайте буквально ще таких 2-3 повтори, не поспішаючи і контролюючи так свої рухи, відчуваючи, що відбувається там зараз в грудному, і контролюючи положення голови, що ви її не укладуєте на підлогу, а руки постійно включені в роботу. Активно тягніться ліктями в діагональ, так, щоб ви бачили їх периферичним зором. Зупиняємося і перетест. Слухаємо, що змінилося вже після першого блоку. Є. І поворот вихідне положення. Куди тепер рухається максимально грудний, ваша голова і погляд? І знову поверніться на комфортний поворот. І після того підняли голову.
І починаємо підтягувати до себе праву ногу, потім відпускаємо її, ковзаємо нею в довжину і в протилежний бік витягуємо маківку і ще трішечки погляд за собою. Знову до себе нога, пом'якшилися, скруглилися і знову витягнулися всім тілом приємно, ніби витягуємо еластичну стрічку від ступні через все тіло до маківки. І ще витягуємося, чуть погляд за собою і нога до себе. Залишаємося в цьому повороті своєму. Знову ж таки, тут неважлива кількість повторів, а те, як ми це виконуємо. І ще нога до себе. Немає також цілі дотягнутися коліном до ліктя. Головне відчути оце спочатку пом'якшення, скруглення, а потім активне витягування від ступні до маківки. І зробимо з вами останній повтор. Угу. І тепер знову розміщуємося на лівому боку. Крайній наш перетест повороту, і в мене грудна клітка пішла ще далі в ротацію. Угу. Як у вас відчуття? І після того зупинимося. Виконаємо знову мости для того, щоб зрівняти відчуття ліва-права сторона тіла. Руки по сторонам. Знову відчуйте, що ваші ступні зручно на підлозі, можна п'яти ближче до себе. І починаємо з видихом підніматися нагору. Вгорі вдих і черговий видих, плавно. Від розслабленого горла, грудної клітки ми починаємо вистилати спину вниз, хребет за хребцем, так ніби хочемо таз покласти ще подалі від попереку і грудного. Внизу вдих і знову видих. Піднімають сильні ноги, розслаблений таз і спину, хребет за хребцем, вгорі вдих. І видих, вистилаємо себе сегмент за сегментом, не поспішаючи, плавно, плавно вниз. І в кінці опустили розслаблений таз. Виконайте так ще кілька разів. Як вам тепер відчуття в спині зліва і справа? Думаю, в більшості вони зрівнялися. І виконаємо останній повтор.